Трамп уже узгодив все з Путіним. Такі думки несуться мережею, хоча тут не все так однозначно. Дійсно, недавно була згадка про ймовірний дзвінок нового президента США російському диктатору. Перший за довгий час, де вони могли напряму без посередників обговорити завершення війни в Україні. А дехто навіть заявляє, що договір про мир вже готовий, залишилось тільки підписати. Та чи все так насправді, розбираємося далі. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ну а ми розпочинаємо. Майбутній радник новообраного президента США Дональда Трампа із національної безпеки Майк Волц розглядає кілька пропозицій щодо припинення війни Р Ф в Україні, в тому числі від генерала Кіта Келлога, якого Трамп оголосив в середу своїм спецпредставником з питань України. Про це пише Сі Ен Ен з посиланням на два джерела, знайомі з цим питанням. За даними джерел, хоча над деталями стратегії ще триває робота, чиновники Трампа ймовірно наполягатимуть на якнайшвидшому припиненні вогню, щоб тимчасово заморозити конфлікт, поки обидві сторони ведуть переговори. Очікується, що представники адміністрації Трампа також наполягатимуть, щоб європейські союзники і НАТО взяли на себе більшу частину тягаря витрат на підтримку України. Ми повинні довести це до відповідального кінця, сказав Волц в інтерв'ю телеканалу Fox. Цитую далі: нам потрібно відновити стримування, відновити мир і випередити цю ескалацію, а не реагувати на неї. Зазначається, що плани, які розглядає Волц, включають пропозицію від Келлога, який був радником з питань нацбезпеки в першій адміністрації Трампа. Як нагадує Сі Ен Ен, план Келлога передбачає, що продовження військової допомоги США Україні буде залежати від участі Києва в мирних переговорах із Р Ф та офіційної політики США щодо припинення вогню та врегулювання українського конфлікту шляхом переговорів. Тим часом бажання України приєднатись до НАТО було б відкладено на тривалий період, щоб залучити Р Ф до столу переговорів. За даними джерел, Волц також розглянув окрему пропозицію, яку схвалив колишній посол Трампа в Німеччині Рік Гренел. Гренел раніше висловлював підтримку створення автономних областей всередині України, хоча він не пояснив детально, як це буде виглядати. Автономні регіони можуть означати багато речей для багатьох людей, але ви повинні пропрацювати ці деталі, сказав він для видання Bloomberg. Інша ідея, яка висувається, полягає в тому, щоб дозволити Р Ф зберегти територію, яку вона зараз отримує в обмін на отримання Україною членства в НАТО. Хоча мало хто в орбіті Трампа, схоже, хоче запросити Україну до НАТО найближчим часом, кажуть джерела. І зазначається, що Україна була одним із низки питань, які Волц обговорив з радником Байдена з нацбезпеки Джеком Салліваном під час зустрічі. Водночас джерела попереджають, що зарано говорити про те, якою в кінцевому рахунку буде стратегія команди Трампа щодо припинення війни в Україні. Сам Трамп завжди змінює свої позиції та тактику передачі повідомлень, особливо щодо питань зовнішньої політики. Це означає, що процес планування, що стосується України, ймовірно, буде плавним. Так Зауважило одне джерело, знайоме з внутрішніми перехідними дискусіями. У свою чергу президент Володимир Зеленський вважає, що наразі очільник Кремля Владимир Путлер намагається загострити ситуацію так, щоб у новообраному президента США Дональду Трампу не вдалося закінчити рашистсько-українську війну, про що український лідер заявив під час свого вечірнього звернення. Як зазначив Зеленський, Путлеру закінчення війни не потрібно, а також очільник Кремля хоче надати ще й іншим закінчити цю війну. Відтак, вважає український лідер, Путлер розмахує своїм орешником для того, щоб зірвати зусилля Трампа, які точно будуть після інавгурації. Далі цитую, Путін хоче загострити ситуацію зараз так, щоб в президента Трампа нічого не вийшло, щоб він не зміг закінчити війну, вважає Зеленський. Президент акцентував, що Путлер єдиний винуватець цієї війни та єдиний, хто у війну вірить. І саме тому путлерівська ескалація зараз – це тиск, щоб згодом змушувати президента Америки йти на умови Р Ф, підсумував він. Між тим, видання The Economist представило свою нову обкладинку, де порушено питання війни між Р Ф та Україною. На ній ми можемо побачити два стільця, що символізують дві сторони конфлікту та, так би мовити, між ними стіл перемовин. Цікаво і те, що тут навіть зображена пора року, коли це станеться, і це, ймовірно, зима. Напис на фото буквально говорить, що це найменш погана угода для України, тим самим ніби пророкуючи, що перемовини між Р Ф та Україною стануться вже в недалекому майбутньому. Але, знову ж таки, незрозуміло, на яких умовах для нашої країни. Нагадаємо, що раніше видання The Economist випустило обкладинку «Ребус» із ймовірним прогнозом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Журнал пропонував десять тем, на які варто звернути увагу в двадцять п'ятому році. Вплив перемоги Трампа, а також війна України і Р Ф, Ізраїлю і Палестини. Серед інших тем – політичні протистояння, зміни клімату, штучний інтелект та інше. В рік, який обіцяє незвичний ступінь змін і невизначеності, світ попереду допоможе вам зазирнути в майбутнє, зрозуміти, що може відбутися далі, анонсували на сторінці видання у соцмережі X. Обкладинка під назвою The World Ahead дві тисячі двадцять п'ять містить символіку, яка стосується ключових подій та трендів, що визначатимуть двадцять п'ятий рік. Це, зокрема, політичні лідери, зображення новообраного президента США Трампа, президента Китаю Сі Цзіньпіня, президента України Зеленського та інших. Економічні знаки, графіки, символи долара, юаня тощо, елементи, що натякають на світові проблеми, ракетні випробування, ядерну ескалацію, зміни клімату, технологічні інновації, штучний інтелект, робототехніка, глобальні конфлікти, геополітика, військові конфлікти, теми часу та ресурсу, пісковий годинник, нафтові запаси. В центрі обкладинки можна було побачити скриньку, схожу на ту, що використовують для бюлетенів на виборах. Над нею розміщений пісковий годинник по обидва боки від якого зображені персона, схожі на президента України Зеленського та Президента Р Ф Путлера, які дивляться одне на одного. Під скринькою зображені дві півкулі, за якими розміщені лідери США Джо Байден та Китаю Сі Цзіньпін, які дивляться у різні сторони. Ну а тим часом Україна не може зрівнятися із цифрами Москви чи толерантністю до втрат, які, за словами західних офіційних осіб, призводять до тисячі двохсот ліквідованих або двохсотих щодня на лінії фронту. Криза живої сили в Києві була відчутна в Покровську протягом кількох тижнів, розповіли Сі Ен Ен солдати на Східному фронті. І жорстока тактика Москви дає постійний успіх. Ситуація дуже критична, сказав Іст, позивний командира загону безпілотників, що працює в районі Покровська. Нам не вистачає піхоти, щоб битися і протриматися деякий час, поки безпілотники виконують свою роботу. Тому ми часто бачимо ситуації, коли ворог неконтрольовано проникає у вразливі зони. Війська в Покровську розповіли Сі Ен Ен про настільки гостру нестачу живої сили, що вони боялися, що Р Ф може здійснити значний прорив, і скаржилися на те, що їм доводиться використовувати безпілотники для удару по наступаючих рашистських підрозділах, оскільки їм не вистачає піхоти, щоб протистояти їм. Один командир сказав, що Селидове – ключове місто за межами Покровська, захоплене Р Ф у жовтні, було захищено лише шістьма українськими позиціями, що, за його оцінками, означало, що в операції брали участь близько шістдесят військових. Вони були швидко оточені, чисельно переважали та відступили зі значними втратами. Рідко можна почути, як українські війська зневажають командирів і різко оцінюють лінію фронту перед журналістами, але численні солдати навколо Покровська представили різку оцінку поточного російського наступу та своїх власних перспектив в цьому районі в найближчі місяці. Крім того, і майбутнє президентство Дональда Трампа викликає деяку тривогу. Війська прагнули не образити нового головнокомандувача США, а також стурбовані долею свого бою. «Я буду стримуватися, бо говорю прямо», – сказав один солдат, інший же побоявся, що січнева мирна ініціатива після інавгурації Трампа може виявитися занадто пізною. «Я не можу точно сказати, скільки в нас є часу, якщо він взагалі є», – сказав Кашеї, позивний снайпер-розвідник. Зараз вони максимально відкидають свої війська на передову, і тоді в один момент вони всі підуть на штурм. Вони можуть зайти дуже далеко за один день, скажімо. Перспектива початку мирних переговорів, коли Трамп прийде до влади в січні, мало втішила бійців. Заморозити цю війну – це палка з двома кінцями, сказав військовий. Чи ми віддамо землю, за яку віддали життя мої друзі, чи продовжувати її повертати і втратити ще більше друзів? Якщо ці двоє дідків, Трамп і президент Р Ф Путлер, почнуть мірятися силою, то Україна опиниться усередині всього цього.
Це буде неприємно. Ворог наступає, тому що на землі немає людей, які обороняються, продовжив він. Ніхто не хоче там сидіти. Дуже велика ймовірність, що вони не повернуться. Інший же військовий боєць зе ес у Олександр Матяш заявив, що для того, щоб виграти війну, потрібно, щоб до неї долучилися всі громадяни України, зокрема жінки і пенсіонери. Добровольці закінчилися, люди, які зараз йдуть, йдуть з необхідності, дуже багато контрактників, нових пацанів, які прийшли, дядьків, є люди мобілізовані, бусифіковані, як там кажуть, заявив він. І за словами військового, якось військо поповнюється, проте цього недостатньо. Просто нам треба усвідомити, що якщо до цієї війни, до перемоги в цій війні не будуть долучені всі громадяни України, включно із жінками і навіть пенсіонерами, ми її не виграємо. Україна перестане існувати як незалежна унітарна держава, констатував Олександр Матяш. Ну а далі цитую. Перемовинами це не закінчиться в найближчий час. Нам треба готуватись до того, що комусь треба нас міняти. Рано чи пізно ми або наші діти будуть забирати цю територію назад, заявив Матяш. Ну а тим часом будемо говорити також і про завершення війни, яке начебто планують у Сполучених Штатах Америки. Обраний президент США Дональд Трамп оголосив, що збирається призначити генерал-лейтенанта у відставці Кіта Келлога спеціальним представником з питань України та Росії. Сказав таке, цитую, разом ми забезпечимо мир через силу, зробимо Америку і світ знову безпечним. В притаманній йому манері пообіцяв Трамп, а Келлог також пообіцяв на новій посаді забезпечити мир через силу, відстоюючи інтереси Америки. Про те, що відомо про людину, якій Трамп доручив, напевно, найбільш серйозний виклик своїй майбутній адміністрації, то також проаналізували саме це наші колеги з «Європейської правди», сказавши про те, що саме наступного року про генерала можуть писати вже і всі українські ЗМІ, як про співавтора одного з численних мирних планів для України, ну і про людину, на яку вже майбутній американський президент Трамп поклав завдання досягти завершення війни в Україні. Кіт Келлог майже половину свого життя, тридцять шість років, пов'язав із військовою службою. Останнім місцем служби Келлога була одна із керівних посад в Об'єднаному комітеті начальників штабів США, звідки він пішов у дві тисячі третьому році, звільнився з військової служби у званні генерал-лейтенанта запасу. А після цього він не одразу відійшов від державних справ, був долучений до роботи перехідного уряду Іраку, створеного коаліцією на чолі США після вторгнення в дві тисячі третьому. Поза тим, Келлог дванадцять років пропрацював в приватному секторі. До передвиборчої кампанії Трампа Келлог приєднався навесні дві тисячі шістнадцятого року. Ну і після завершення роботи в адміністрації Трампа Келлог долучався за минулої так каденції до протрампівського мозкового центру America First Policy Institute, де став співголовою Центру нацбезпеки і де доклався до Трампового бачення завершення війни в Україні. А, ну і виклав він свою пропозицію мирного плану разом з колегою в America First Policy Institute Фредом Фляйцом. Її суть така: США за президентства Трампа офіційно почнуть політику мирних переговорів між Україною та Р Ф, щоб змусити обидві сторони брати в них участь, застосують важелі впливу для України – це призупинення постачання військової допомоги, для Росії навпаки посилення військової підтримки Києва. А, ну і також інші видання аналізують сильні сторони Трампа і те, як Україна може дати Трампу більше шансів домогтися від Росії мирної угоди. Тож, на думку аналітиків, Трампа може бути більше шансів схилити Росію до переговорів і досягти мирної угоди, якщо він поставить Україну в сильне становище. Пише про це Бізнес Інсайдер. Я нагадую видання, що Трамп заявив, що його пріоритетом є припинення війни в Україні. При цьому він призначив спеціальним посланцем щодо війни в Україні відставного генерал-лейтенанта Кіта Келлога, який раніше пропонував передати окуповану українську територію Росії. Бізнес-інсайдер пише таке, цитую, однак військові та політичні лідери Європи попереджають, що угода, в результаті якої Росія отримає надто багато, швидше за все стане прелюдією до подальшого конфлікту. Як зазначають аналітики, значуща мирна угода може бути досягнута тільки за підтримки України, забезпечення їй можливості вести переговори з позиції сили. Джон Лаф, молодший науковий співробітник програми з Р Ф та Євразії в Chatham House, вважає, що відмова від України як наслідок стратегічного просування Росії в Європі може виставити Трампа слабким і підштовхнути головних глобальних конкурентів до США. А, натомість, кажуть експерти, Україна має бути поставлена в становище, що дозволяє стримувати Російську Федерацію. Ну і щодо умов, на яких можливо
Підтримку Україні. Зокрема, йдеться про довгострокові програми, спрямовані на зміцнення обороноздатності та розвиток стратегічних можливостей. Уже створені умови для виробництва далекобійних ракет, дронів, боєприпасів, систем протиповітряної оборони, бронетехніки, артилерії, роботизованих комплексів та систем РЕБ. Ну і також для посилення безпеки був створений новий альянс «Північна група плюс Україна». Це дванадцять країн: Данія, Швеція, Фінляндія, Норвегія, Ісландія, Естонія, Латвія, Литва, Німеччина, Нідерланди, Польща та Велика Британія. Як зазначає міністр оборони України Рустем Умєров, продовжується робота у форматі «Рамштайн». Ну а наостанок також хочемо сказати щодо неочікуваного е, такого ігрового ходу, так би мовити, від НАТО, Європи та Туреччини, адже проти диктатора Путіна відкрився другий фронт у Сирії. Що з цього приводу відомо, також поговоримо, адже наступ сирійської опозиції – це частина великого плану, як змусити диктатора Владимира Путіна до переговорів. Російський диктатор має опинитися в складній ситуації. Таку думку висловив і голова громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк, зауваживши, що Захід послідовно працює, аби всадити Путіна за стіл переговорів на власних умовах. Один із елементів цього плану – наступ опозиції у Сирії. Як наголосив Романюк, нещодавно відбувся несподіваний візит генсека НАТО Марка Рютте до Туреччини, який до того також зустрівся із новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Офіційна причина зустрічі із президентом Ердоганом – поговорити про мирний план Ердогана та про продаж зброї. Далі цитую, про що йшлося і що сказав Романюк.
Спершу візит видався дещо дивним. Навіть навіщо летіти до Туреччини, яка публічно на сьогодні нічого не вирішує? Ердоган говорив про свій мирний план щодо війни в Україні. Росія тоді його розкритикувала і заявила, що не збирається нічого заморожувати. І тут сирійська опозиція пішла у наступ після перемир'я, яке тривало кілька років. Путін думав, що у нього в Сирії вже все вирішено. Він забрав звідти багато військ для війни в Україні. Ну і також близько місяця тому відбувся візит держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена до Ізраїлю. І зрештою там вдалося домовитись про припинення війни із Ліваном. І цього вимагали як Сполучені Штати Америки, так і, зокрема, Туреччина. І тут сирійська опозиція йде в наступ. Таку, також, на думку Романюка, Ердоган міг образитися на Росію через те, що Туреччина ще не прийняли у БРІКС. Тому він мститься таким способом Путіну. Далі, знову ж таки, цитую експерта. Для Путіна відкрився другий фронт. Він вважав, що Сирія вже у нього в кишені. А зараз диктатор також із підмоченими, перепрошую, штанами, так ідеться саме в прямій мові, просить допомогу Путіна, бо його режим може впасти. Путін зараз на шпагаті. Або він кидає Сирію, або знімає частину військ з війни в Україні і перекидає туди. Він відкриває вікно можливостей, або з часом змусити Путіна посадити за стіл перемовин на умовах Заходу. А якщо він не захоче, то повністю втратить Сирію, зауважив Романюк. Ну і додамо, що також війна в Сирії триває ще з дві тисячі одинадцятого року, і Росія та Іран підтримують урядові сили. Захід, Туреччина та інші країни підтримують сирійську опозицію.